Друзі, привіт! Е, нарешті виходить нове відео. Трошки ліпшим звуком і трошки ліпшим е, якості відео. Дивимося. Так, друзі, вирушаємо. Ну, зараз. Блін. Ладно, пропустимо. Йома, їх тут ціла колія. Коротше, пробував звук підключити через мікрофон. Дуже поганий. Ну, тобто, якщо стоїш, говориш, там все добре. А на ходу дуже поганий звук. Через той мікрофон. Якісь скрипи, ще щось. Фіг поймеш. Є чисто. Так, чуть-чуть розженемося. Ні, скоренько приїхав. Ну, маю на увазі, я думаю, зараз будуть машини стояти тут на кольці. Хоп. Ну, нам треба трошки почекати. Хоп, є, поїхав. Зараз перестроюсь. Є. Так що відео змінилось, а от звук не знаю, чи ліпший. То вже судіть самі. Пізніше я теж перегляну. Обов'язково, перед тим як викладати. Якщо хоч більш-менш нормально, я викладу і ви почуєте. Але все одно, як ви почуєте, для оцінки напишіть. Чи ліпший трохи звук став, чи той. Чи ні. Так само за відео, чи щось помінялось. Що там маршрутка в правому ряді? Я думаю, ті фури швидше розганяються. Можна сказати, я вгадав. Оп. Так, продовжуємо.
Так, магнітофон я не включаю взагалі. Бо так звук, напевно, не ідеальний. А то що якісь шуми будуть. Блін, вітер зірвався. Так, їдемо ми до Львова. У нас загрузочка одна є на Луцьк. Ну, точніше, не одна, у нас є дві загрузки. Блін, камінчик, походу, прилетів, маленький. У нас є дві загрузочки. Але то, типа, так якби пів машину, може трошки більше. Нам треба буде якийсь догруз. Треба буде планшетику глянути. Якісь там продукти, що є, але щось не густо платять. Півтора тони, дві штуки. Реально щось не густо. Так, світофорчик зупиняє нас. Хопа. О, перед нами Івеко. Щось тридцять п'ятка, п'ятдесятка. На спарочці бачу. Диски тим більше такі, як в мене. Так, зелена. Він, напевно, з другої пішов. А я в мене привичка завжди з першої. Ну, час від часу, якщо треба рванути, то я і з другої теж рушаю. Ну, але це дуже рідко. Переважно по порядку. Перша, друга. І пішов так далі.
Так, тут тримає світофор. Пішоходи часто ходять. Знову червона. Друга. Третя. А тепер четверта. Короткі передачі. Але для грузового нормально. Так, Беха хоче виїхати. Хай їде, бо зараз ще якісь камінчики мені поприлітають з неї. Блін, що тут таке? Знов світофор. О, зелена. І тут все. А, ні. Йо-моє, що сталося? Так, походу якесь Д Т П. АВ. Що з тобою сталося? Коротше, Д Т П. Хтось в сраку вс- Хтось в сраку в'їхав. А хто? А во, винуватець наш. Коротше, хтось не встиг е, загальмувати. Буває, що зробиш. Ну, тому прицеп виходить, зарядив. А я думаю, попав там той другий більше, бо у нього виходить той тягач. Бля, чувак думав, що він на головні їде. Тим Жигулем.
І таке буває. Ладно, заїхали в Львів. Загрузився я. Першу загрузочку, другу загрузочку. А до грузика я так і не знайшов. Йо-моє, а як нам виїхати? Від яка коля їде. Треба буде якось зараз рванути. До грузика я не знайшов, поїдемо з тими палетками, що є. У нас вийшло е, так, три, чотири палети. А, і там п'ята. П'ять палет. А машина вісьмимісна. Так що поїдемо, можна сказати, майже наполовину пусті. Майже. Ну, зато завтра менше вигрузок, дві вигрузки. І той. А є загрузки, походу десь чотири. Ну, коротше, завтра будемо повністю завантажені. Хоч назад. Хоч назад є робота. Так, вона щоб зараз фура у нас не летіла. Їдемо. Так що їдемо додому. Ми заправлені. А завтра виїжджаємо на Луцьк. Ну так, як завжди. О, ще одне івечко їде. Євро третє. Лен, Одеса. Так, нам направо. П'ять палет, ну по вазі біля дві п'ятсот, десь дві п'ятсот, дві чотириста, дві п'ятсот по вазі. Так що нормально. Не перегружені. Більш-менш нормально. Значить, має бути більш-менш нормально по розході. Принаймні туди.
Ой, вибачайте, вікно було привідкрите. Надіюсь, вам не було дуже шумно. Все, і тримаємося колії. По ідеї нормально їдемо. сімдесят п'ять. Нормально тримаємося. Ну і все, за хвилин п'ятнадцять-двадцять буду вдома. А, а завтра зраненько виїжджаю. Так що напишіть, будь ласка, як вам ну, е, ну, це відео. Воно мені вдається, мені здається, що не, не, не так, як мало би бути. Але на оглядовість мо- може бути. Шкода, що мікрофон підвів. Почав дуже шуміти, через то зараз мікрофон телефона працює. Так що постараюсь вам, е, постараюсь завтра зняти відео, е, як я буду вертатися або в Луцьку вигружати, загружатися. Наразі так. Всім па-па. Не забувайте підписуватись. Для підтримки обов'язково щось напишіть. Пока.